Щороку у світі випускається 2 мільярди 150 мільйонів пляшок ігристого вина, з них 15% шампанське, виготовлене у французькій провінції Шампань. Понад 90% історичної області займають виноградники, а гектар цієї землі коштує 1,5 мільйона євро. Кожна четверта пляшка вина з бульбашками, що перетинає французький кордон, маркована «Моет і Шандон» і належить найбільшому винному холдингу «Моет Хеннесі Луї Віттон». Найдорожче у світі шампанське продали по 275 тисяч доларів за кожну з 200 пляшок, які у 1997 році були знайдені на затонулому кораблі, що перевозив вино для царської сім'ї в Росію. На початку 19 століття шампанське в Росії було дуже популярним. Вдова Кліко продавала в країну майже 90% власної продукції. До речі, пляшка шампанського обходилась у 12 рублів. Цієї суми вистачило б для купівлі 6 корів. За наших часів пікове споживання шампанського припадає на новорічні свята. Світовим рекордсменом є Росія. У ніч на 1 січня жителі щонайменше випивають 135 мільйонів пляшок, 45% річного обсягу ігристого вина в країні.